Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. Дуже багатьох цікавить нас з вами таке питання, чи буде затримка виплат, саме пенсій, інших видів соціальних, так, соціальної допомоги, соціальних виплат, які держава гарантує та виплачує у зв'язку з тим, що наша країна другий рік перебуває в стані війни. Тому це питання хвилює багатьох, і це абсолютно логічно і зрозуміло. На останньому своєму засіданні так, прем'єр-міністр нашої країни зазначив, що ніяких затримок стосовно виплат соціальних виплат і пенсійних взагалі не передбачається, і всі зобов'язання, які на себе взяла держава в соціальній сфері, будуть обов'язково виконані в цьому і в наступному місяцях, і тобто мова взагалі про затримки чи взагалі не виплати на даний момент не йде. Також прем'єр-міністр пообіцяв про те, що і наголосив про те, що відбудеться так прогнозована і те, що обіцялося, індексація так пенсій. Хочу нагадати, що з першого березня будуть проіндексовані пенсії наступним пенсіонерам. Це цивільні пенсіонери, так, яким пенсію призначено на загальних підставах, потім пенсіонери силових відомств отримують індексацію, та люди, які отримують пенсію по інвалідності, яка настала внаслідок каліцтва чи захворювання внаслідок Чорнобильської катастрофи. Також будуть проіндексовані з першого березня щомісячні страхові виплати для потерпілих та людей, які мають право на щомісячні страхові виплати у разі смерті потерпілого. Та також з першого березня, нагадую, буде проіндексовано на вісім відсотків пенсії науковцям, державним службовцям, працівникам органів місцевого самоврядування. А уже в квітні працюючі пенсіонери з урахуванням їхнього оновленого страхового стажу для працюючих пенсіонерів відбудеться автоматичний перерахунок пенсії. Це вже буде в квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Тому всі свої соціальні гарантії держава буде виконувати і поки що ніяких змін не передбачається. Буду надалі вас інформувати.